Підкажіть, як стати успішним юристом?
Перше. Вчитися постійно. Юриспруденція – це сфера, де нові законодавчі зміни, судові рішення з'являються не щомісячно, а щоденно або щохвилинно. Друге. Читати. І не лише кодекси. Читати практику, реальні кейси, коментарі, наукові статті. Тому що юрист без практики – це як лікар-хірург, який знає анатомію, але не робив жодної операції. І третє. Проходити практичні курси, наприклад, від Академії Ц П Д. Там вчать, як складати процесуальні документи, діляться реальними кейсами та дають зворотній зв'язок адвокатам. Так, це не магічна пігулка, але якщо хочеш бути успішним юристом, інакше не буде. Тобі, звичайно, не сподобається ця відповідь, тому я тобі скажу: дивись кримінальні серіали і уявляй себе в суді як Гарві Спектр. Щочетверга обов'язково кава з корицею. Кажуть, це допомагає юридичному мисленню.
Можливо, мені якийсь щоденник завести?
Ну, звичайно, справа саме в цьому. Заведи щоденник, пиши «Я класний юрист», поки сам це не повіриш.